Про все докладніше ми розпитаємо заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації Ярослава Шанька. Він наживо зі студією. Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі телемарафону. Бажаю здоров'я. Отже, щодо удару по багатоповерхівці, розкажіть, будь ласка, що відомо на цей момент? Яка кількість постраждалих станом на зараз? В якому вони стані? Скільки людей власне під завалами ще можуть перебувати? Нині на зараз відомо про шість постраждалих, зокрема двох потерпілих ДСНС. Рятували з восьмого та дев'ятого поверху саме з руйнованої будівлі. Наразі у лікарні знаходяться двоє неповнолітніх дітей по 14 років. Їхній стан оцінюють як задовільний діти отримали гостру травму на стрес і перебувають під наглядом лікарів. Також шпиталізували річного чоловіка, який перебував в кімнаті. Охорони автостоянки неподалік місця прийоту, він достав уламкове пошкодження ще трьом чоловікам. Бригада екстренки надала медичну допомогу на місці. У потерпілих контузії їх також одного з херсонця був забій голови. Наразі під завалами на жаль, можуть ще залишатися люди. Зокрема, мати дітей момент атаки перебувала в спальній кімнаті, куди саме прийшовся основний удар. Нині рятувальники проводять розбори завалів і роблять все аби врятувати людей. А розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнувань у цьому будинку. Можливо, у сусідніх скільки людей без житла залишилися? На яку допомогу вони можуть розраховувати? Через терористичний акт російської авіації зруйновано було 15 квартир з першого по десятий поверх одного з під'їздів. Крім цього, в 18, 80 оселях було вибито шибки. Для допомоги потерпілими ліквідації наслідків удару було розгорнуто оперативний штаб при Херсонській обласній державної адміністрації. До робіт були залучені 120 осіб близько 35 одиниць техніки. Були рятувальники, поліція, лікарі, комунальники, як міська обласна влада. Крім цього, було на місці події розгорнуто пункт незламності і надавалася першочергова допомога постраждалим. Голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін сьогодні вже повідомляв про пуски кабів по Херсонщині. Можете розказати як щодо оперативної ситуації в області загалом, що відомо про наслідки ударів? Дійсно, на Херсонщині сьогодні взагалі неспокійно. Ворог продовжує атакувати наші населені пункти. Зокрема, три каби були скинуті окупантами в районі Новоолександрівки, Береславського району. Нині встановлюємо інформацію про постраждалих та руйнування. Також зранку під обстрілом Владивозерка було зафіксовано щонайменше вісім прильотів з реактивної артилерії. Було пошкоджено сім будинків. І, на жаль, один повністю зруйновано. Крім того, в одному з відділень місцевої лікарні наслідок ранкової атаки були вибиті вікна. Пошкоджено дах інформація щодо постраждалих наразі не надходило. Однак сьогодні вже знадобилася медична допомога шістиоднорічному чоловіку, який вчора ще постраждав від удару російського полива у селі Веселому. Він дістав вибухову травму і уламкове пошкодження. Однак його стан зараз оцінюють як середньої тяжкості. потерпілий під постійним наглядом лікарів. Знаходиться. Пане Ярославе, от, власне, через такі постійні обстріли, багато людей вони вимушено покидають власні домівки. Розкажіть, будь ласка, яку підтримку можуть отримати внутрішні переміщені особи? Зараз евакуація в нашій області триває постійно. Загалом спочатку деокупації було евакуйовано понад 49 тисяч осіб, з них 6700 дітей та 470 П'ять маломобільних осіб можна евакуватися з нашої області як залізничними, так і автомобільними шляхами, і абсолютно безкоштовно. Також ми розгортаємо центри підтримки Херсонців в інших областях. Наразі їх відкрито сім для того, щоб надати найнеобхіднішу допомогу внутрішнім переміщеним особам з Херсонщини в тих областях, куди вони евакуювалися. В кожній області є місця тимчасового -тим проживання. Де можна забезпечити проживання людям, які евакуювалися з Херсонщини? Також у нас працюють в області модульні містечка, місця тимчасового проживання, куди можна безпосередньо поселити людей, які евакуювалися з зони ведення вогню. Пане Ярославе, дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами наживо був заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Шанько. 14 ракет та понад півтори сотні безпілотників запустили росіяни цієї ночі по Україні. Про таке повідомляє командування повітряних сил комбінованого удару ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування окупанти завдали. По об'єктах критичної інфраструктури Харківщини у командуванні наголосили інформації щодо результатів бойової роботи та наслідків ракетного удару не оприлюднюють. Ударні дрони збивали у 11 областях. Загалом знищено 80 БПЛА, 78 безпілотників, імітаторів локаційно втрачені. Росіяни цієї ночі атакували газову інфраструктуру. Про таке повідомляє міністерство енергетики. Там уточнили, що пошкоджень зазнали зокрема виробничі потужності. Фахівці вже розпочали відновлювальні роботи. В Одесі без електропостачання залишаються близько 50 тисяч місцевих жителів. Усе це наслідки атак по енергетичній інфраструктурі, які не припиняє ворог. От і напередодні ввечері росіяни спрямували по місту ударні безпілотники. Одна людина постраждала, понівечені житлові будинки. Докладніше про ситуацію в Одесі розпитаю мого колегу Андрія Настасова. Він наживо зі студією. Андрію, вітаю, які у тебе новини? Вітаю, Олександр. Так дійсно вже другу добу поспіль ворог завдає удари по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури Одеси. Напередодні сигнали повітряної тривоги пролунали пів на дев'яту вечора, та в цілому загроза тривала півтори години. Весь цей час російські війська атакували наше місто ударними безпілотниками, а сили протиповітряної оборони та інші підрозділи відбивали цю навалу. Так, зокрема, відомо, що. Військово-морськими силами вчора в Одесі було знищено 16 дронів типу Шахет 136 В результаті ж ворожої атаки одна людина постраждала. Це чоловік, йому 55 років. Зараз він у лікарні у стані середнього ступеню важкості. Також внаслідок нападу без електропостачання лишилося близько 5 тисяч жителів одного з районів Одеси. А також відомо, що пошкоджена тепломагістраль, і у частини абонентів немає опалення. А до того ж, наслідок удару в виникли пожежі та сталися руйнування у підприємстві громадського харчування. Тут понівучені складські будівлі, адміністративні будівлі, легкові автомобілі, мікроавтобуси. Також вибиті вікна, двері та потрощені меблі у багатоквартирному будинку. І далі пропоную послухати коментарі, коментарі людей, в яких е, постраждали постраждали і їхні робочі місця, і їхні помешкання. Ніякого військового об'єкту немає, тільки цивільна інфраструктура, ОЕК, виробництво, фотостудії та і все. Це просто знущання над людьми та знищення людей. У нас в цілому наповнення. Вибите два окна повністю, Входна дверь, не закривається повністю на перекос. І нісуща стіна, трісну Коли Когда це буде, навіть не знаю. То же саме зараз на вулиці мороз, холодно. Ну, думаю, що наші власті посадів, щоб це було по-бистрому і щоб ми не замерзли. В той же час Одеса ще не оговталася від атаки, яка сталася в ніч проти середи. Я нагадаю, тоді внаслідок удару по енергетичних е, об'єктах. Без опалення та електрики лишилося близько 500 багатоповерхівок у Київському районі міста, і це у мороз 6 градусів. Наразі відомо, що е, е, у цьому районі електропостачання енергетики поступово відновлюють вже заживлені об'єкти тепло та водопостачання. Тож очікується, що до кінця дня у будинках вже нарешті з'явиться опалення. Але ось що стосується електрики для побутових споживачів, то поки енергетики прогнози не дають, і можливо, що людям будуть вмикати світло вже по якихось графіках. Ось такі новини наразі з Одеси. Олександра, передаю тобі слово. Андрію. Дякую за докладну інформацію про ситуацію в Одесі. Після обстрілів ворога нам розповів Андрій Анастасов. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Низку заходів заплановано у Києві. Зокрема, у ці хвилини відбувається щорічна акція Ангели пам'яті. На місці перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона наживо зі студією. Валерія, вітаю! Тож, власне, розповідай, що ти побачила! Олександр вітаю! Я зараз знаходжусь на Алеї Героїв Небесної Сотні. Сьогодні буквально нещодавно завершилась церемонія вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників революції Гідності, а саме тих, хто у 2014 році віддав своє життя за свободу нашої країни. Спочатку долучилося до цієї церемонії понад 50 людей. Вони прийшли з квітами, поклали квіти вже після цього пролунав державний гімн. І потім священники читали молитву за героїв, які поклали своє життя за небесну сотню. Святий Боже, святий кріпки, святий вас смертник! So in the viki vicky one Серед тих, хто сьогодні долучився до церемонії, це і е, рідні е, небесної сотні, це і військові ветерани, і організатори. І організатори наголосили на тому, що те, що почалося у 2013-2014 році, триває й досі, адже наші захисники й досі боронять і воюють за нашу свободу. І ми досі Несемо і втрати, і жертви, але продовжуємо цю боротьбу Цю боротьбу, яка була розпочата на майдані 11 років тому. І сьогодні ми схиляємо голови в шані до тих, хто віддав життя. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні, так само як і кожного дня о 9 годині ранку, у загальнонаціональній хвилині мовчання. Вшановуємо пам'ять всіх героїв, нинішніх героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. І в ці хвилини, коли ми зараз з вами знаходимося на цьому місці, наші воїни продовжують героїчно боронити нашу державу. Також за щорічною традицією провели акцію, тиху акцію ангел пам'яті. Тут люди розвісили десятки янголів, які символізують загибших, які поклали своє життя саме за нашу свободу під час Революції Гідності. Насправді сьогодні день, коли мають говорити не слова, а мають говорити дії. Тому схиляю голову перед подвигом Небесної Сотні, перед подвигом родин. Які віддали на дорожчі. Вдячна за можливість бути сьогодні тут з вами, розділити цей день з вами і мати можливість працювати для того, щоб ця жертва не була марною. Слава Україні! Також усі присутні згадали. Військових, які поклали своє життя, які загибли за 11 років, які боронили нашу країну, також вклонилися тим, хто зараз стоїть на варті нашого фронту, які боронять країну, і все віддають, аби наша країна була незалежною. Студія Валерія. Дякую. Наша кореспондентка Валерія Глущенко розповіла про акцію Ангели пам'яті до Дня Героїв Небесної Сотні. Наступний випуск новин о 13-й. Ну а наш ефір триває, і буквально через дві хвилини його продовжить. Ірина Баглай. Не перемикайтеся.